Ну,
Всім привіт, кенти! З вами знову я, Артем. І сьогодні зі мною Марк, але не той Марк, з яким ми в мин...
всем привет.
з яким ми. З яким ми будемо грати в К С на наступному відео, а з іншим. Коротше, дивіться, друзі. Надіюсь, вам сподобається це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, ем, і ставте лайки. Давайте наберемо на цьому відео п'ять лайків, і я сразу просто сразу лечу для вас робити наступне відео. Будь ласка, наберіть п'ять лайків. Вам, вам не важко, мені дуже приємно.
Да, ты Артем?
М, Давай, знаєш куди?
Да.
Сюди.
Окей, я получил.
Дивись. Дивіться, друзі. Давай, дивіться, якщо ви на цьому відео наберете п'ять лайків, я сразу просто через секунду сразу виходить нове відео. Так що наберіть, будь ласка, п'ять лайків. Я не тільки вас. Навіть якщо ви все рівно не наберете ці п'ять лайків, якщо ви не наберете ці п'ять лайків, то, то дивіться, то я випущу відос післязавтра. А якщо сьогодні, то, то випущу завтра наступний відос. Так що думайте головою. Хочете ми, ви мій відос чи ні? Так, так, так.
Иди, за- иди за мной, Артем.
Оба.
Иди за мной. Артем, иди за мной.
В хранилище? Опа, дяденька охранник.
Да.
Охранника.
Давай, чекай його.
Був охранник і нема охранника. Марк, в мене є терміт. В мене є терміт.
Давай, кидай його. В стенку туди кидай його.
Ой-ой.
Так, хорош, готов.
Игра чо така голосна? Звукові ефекти. Речь. Видео.
Я, ему, я, я боссу в морду стріляю.
Так, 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 так.
Так, дивись, є секретне місце, Артем.
Де?
Дивись. Близько.
Ой.
О, тут. Убивай його, убивай його. Убивай його.
Ай-яй-яй-яй.
Його дуже обов'язково вбити.
А що, е, у нього є якийсь типа медальйон?
Так. Я його тобі отдам.
А який? А який то медальйон?
Чекай, дай, мені- дай мені це. Може, я почти здохла, Артем. Ти можеш собі його забрати, мені.
Та я його вже собі забрав.
Окей. Ні, боже, мене скоро вб'ють ці боти.
А гуркойни тобі віддавати? Чи кому?
Да, да, мені. Ой.
Опа.
А рукою не.
О, щас запаркурю.
Снайпа. Артем, іди, іди за мною.
Снайп, снайп, снайп.
А, забирай собі його.
Снайпа, снайпа, снайп, снайпа. А,
Це снайпа говно, якщо що. В цьому обновленні. О, ще одна снайпа.
а це така сама? Бабло, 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 збирає бабло, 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 бабло.
Та знаєш, ку- куди хто поїхав. На- Я сейчас поставлю метку, и нам надо туда поехать, окей?
Добре. У мене два медальйона.
В смысле, який медальон? Покажи. Скільки? Скільки ти медальйон?
Ем, він називається Дар, жадность, не порок. Це дар.
А, а
Це дар.
така карточка в тебе є? Така карточка? Ладно, потім, добре.
Ну, у мене є, коротше, карточка, яка дає ікс два. Нічого себе, я швидкий.
Ага.
Куда? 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 Що, куда? Де?
Короче, э, я сейчас поставлю метку туда, если вона сейчас в зоне, то мы туда полетим, если нет, то туда.
Понял?
Тут же ж, мабуть, теж джампет.
О, моцик. Ой.
От люди, тут, тут люди, якщо що.
А, люди. Ой-ой, ще й тачка боса. Стоїть? Стоїть тратить час на тачку боса?
Снайпер?
У тебе є ще терміт?
Я нокнув.
Марк, терміт є?
Я нокнув, я нокнув пацана цього.
Ой-ой! Ой-ой, збивають!
На бот.
Мене нокнули!
В смысле, як?
Водителі цього цієї маршрутки.
Я вбив, я вбив всіх всіх. Все, давай. Боже, пофіг на всіх на маш. Іди до мене.
Давай, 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 давай.
І, і просто, і просто улітаємо, уходимо просто.
О боже. А на чому ми улітаємо? Тут є, тут є, так називаю.
Убігай, убігаємо. На мотоциклі, на мотоциклі.
Давай, давай, давай. О, ікс два. Все, газу, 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 газу.
Короче, обережно, в хранилище може бути, к- короче, вони тебе можуть вбити. В хранилище надо акуратненько бути. От, виходь, виходь. Там люди, там люди. Нам надо їх чекнуть.
Я їх снайпну.
Погнали, там, там, там.
Де люди?
І що в мене два кіла вже, в мене кіла.
А для чого ви сюди прийшли? Що тут такого інтересного?
Тут, тут чорний ринок, а нам надо ще...
А нафіга нам чорний ринок?
Іди до мене. Іди до мене, іди до мене. Со мною йди. В смысле, де вони? А що я?
А Ютуб, а, е, а Ютуб, надіюсь, на таке ругатися не буде за чорний ринок, надіюсь.
О. Та Артем. А в смысле, я, я, я що, я що, не, я якийсь странний? О, тут люди, тут люди, обережно. Нокнуть. Короче, а де ці, а де ці штука? Така, іди за мною. Я забувся вже, де це чорний ринок. А вон він там, походу. А, він тут. Тут всередині.
Так.
В смысле, де він?
Друзі, якщо, якщо ви хочете, щоб наступний відос вийшов післязавтра по КС, то, де- то наберіть на, ць- е, на, це, на це відео два лайка. Якщо ви хочете, щоб наступний відос вийшов с- завтра, ставте, наберіть чотири чи п'ять лайків. А якщо ви хочете, щоб післязавтра, то два чи один лайк. Все чесно? Чесно.
Артем, я, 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 я якийсь додік, я не можу знайти цей. Я не можу знайти його.
Марк, ти геній? Тримай. Все.
А, ой, а, он чорний ринок. Он чорний ринок. Я вообще перепутав. Сорі.
Пау пара пау па па пау.
Там, я забувся вообще. Тільки там нікого не убивай, окей?
Добре.
Ти за мною.
А він типу тут захований?
Чайка. Я, я вообще не понимаю, де ці чорні люди.
Я тоже.
Якось чекай.
Я.
Або яких не... Або я сліпий, а он він. Так. О. Типу.
Oh my God!
Я сейчас там друга.
Ракета Бур? Автомат. Блін, надо.
Іди, іди сюди, подожди.
е, А скільки у тебе огуркоїнів?
Секундочку, я сейчас там робота куплю. У нас мене два.
А скільки? У тебе. Можеш мені один дати, будь ласка?
Ні, я не можу тобі дати.
А.
О, тут мініган. Я сейчас мініган. А що тут не можна мініган міфічний? Що це?
Мені просто надо одна штучка.
Я сейчас куплю одну штучку. Та, а от не кради мене це оружие, окей?
Ага.
Ти що я купив мене? Ти що мені? Ти що в мене є?
І що?
Це дуже імба.
Дай мені один огуркоїн, будь ласка.
Вип, вип. На, випий це. Ой, чекайте. Я сейчас вип'ю чуть-чуть. Я тобі не можу, мені...
Да.
А для чого тобі? Скажи, для чого?
Я хочу одну штучку купити.
Покажи яку.
Зараз. Секунда. Го, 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 го. Спасибо, мама, было вкусно. Так, ідем покажу.
Короче, того.
Так, зараз я її тільки дойду, почекай. М, Блін, де це вона тут? Стоять, вона не тут. Ой, блін. Так. О, вона тут.
Де, покажи.
Ой!
Де?
Блін, а меня... ст- Блін, а в мене? Я нічого не робив, правду кажу.
Убивай її, убивай її. Убивай.
Бешена якась. Вот, оцю от штучку я хотів.
Фу, покажи.
Я її вкраду.
А вона... Так вона вообще бесполезна. О, тут хтось є, тут хтось є.
Це хто?
Тут хтось є, тут хтось є. Іди сюди, іди сюди, Артем. Є.
Опа, вон.
Так, де, де, де?
Вон. Йома, все, мені жопа. Убивай його, убивай його. Блін.
Беліна! Друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Це було наш, на, наше перше відео по Fortnite. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. І всім пока! Марк, чого ти покашаєш?
Ну все, тепер шайка. Пока-пока.